Зай,
Да.
а в тебе осталась твоя ота школьна форма?
Ну та да, десь є там лежить, а що?
Що, може, в ігру поіграємо?
В яку гру?
Ну, я буду учитель, а ти учениця моя. Давай?
Давай, що, прямо зараз?
Ну да, давай.
Давай. Алло?
Юля, ти де?
Морозиво їм.
Яке морозиво, я ж тебе в спальні жду.
А я з уроків втекла.